Привіт всім! Мене звуть Анжела, і я хочу залишити свої враження від навчального центру PortaOne та курсу Linux і мережі. Мені сподобалося, як матеріал організований та викладений. Все було представлено досить зрозуміло і логічно, що спрощує процес освоєння нової інформації. Завдяки лабораторним роботам є можливість закріпити кожну тему на практиці. Найбільше мені сподобалось це підхід Mashup. Такого підходу в своєму житті я ще не зустрічала, але, як виявилось, він досить ефективний, тому як вимагає не тільки гарно вивченого матеріалу, а ще й глибоке розуміння того, що ти робиш і навіщо ти це робиш. Тому майбутнім студентам я хочу сказати, що так, матеріал досить об'ємний і треба прикласти багато зусиль і часу для його освоєння, особливо якщо ти починаєш з нуля. Коли появляться думки, що це дуже важко, нереально, не здавайтесь. Ідіть до кінця. Закінчивши ці курси, ви матимете міцний фундамент для подальшого розвитку. Велике вам дякую. Ви зробили ці курси дуже насиченими та цікавими, а Mashup додав ще й загадковості. Виникає жага та інтерес іти далі і все більше і більше дізнаватися нового. На мою думку, це ідеальне поєднання, від якого я отримала дуже величезне задоволення від навчання. І бажаю вам, щоб ваше натхнення не згасало і ви робили все краще і краще. Хочу окремо подякувати викладачам нашої групи, це Роман та Олександр, за ваші професійні уроки та цікаві квізи. Дякую!